Сьогодні спілка підприємців теле та кіноіндустрії разом з благодійним фондом «Волонтер» та фондом «Течія» привезли ще 4 фури сіток, які ми використовуємо для захисту наших позицій, нашої техніки, особового складу на фронті.
Зустрічаємо 42-гу фуру. Загалом це 750 тонн антидронових сіток, які будуть ефективні на всій лінії фронту. Ця партія відправляється на Сумський, Покровський і Харківський напрямки. Вже завтра хлопці отримують цю допомогу і почнуть її використовувати для захисту особового складу та техніки.
У цей час, коли FPV-дрони дуже нищать як техніку, так і захисні укриття військовослужбовців, ці сітки допомагають захистити як бійців, так і їхню техніку, так і їхні позиції. Вони дуже допомагають дійсно у веденні бойових дій.
Дуже багато запитів з різних напрямків. Ми не зупиняємося, продовжуємо їх привозити. Зараз вийшли на майже кожні 2 тижні. У нас приїжджає по 4, по 5 фур. І в той же день вони зазвичай розподіляються по частинам. Я маю надію, що ми будемо так робити до перемоги.
Дуже приємно було дивитись на відео, які нам присилають бійці, де дрони, застрягши у цих сітках, не долетіли до наших позицій. Продовжуємо робити інші ініціативи, як то забезпечення наших бійців протезами, новітніми протезами біонічними, займатися поставкою новітньої техніки у лікарні України.
Хочу подякувати волонтерам з Голландії, з Данії, з Польщі, які доставляють цю сітку, яку передають цю сітку. Це так само волонтери, такі як ми, люди, які просто хочуть допомогти. Це насправді дуже-дуже багато людей в цьому ланцюжку, в якому задіяні багато країн, багато різних людей, добрих людей. У всіх одна мета – допомогти українському війську вистояти в цій війні проти російського мордору.
Велика подяка кожному волонтеру, всім благодійним фондам, які долучаються до цієї ініціативи, яка називається «Павутиння». І, зокрема, найщиріша подяка благодійному фонду «Батальйон Волонтер», Фундації Течії, Кіноспілці, а також Артему Колюбаєву, Олегу Кроту, Бачкалі Роману за те, що вони систематично і щодня опікуються цим питанням і сприяють тому, що із-за кордону, з портів європейських до нашої України їдуть такі чудові вантажі.
Слава Україні!